Вищий антикорупційний суд скасував колишньому народному депутату Олександру Грановському повідомлення про підозру в розкраданні 93 мільйонів гривень на Одеському припортовому заводі. Прокурори оскаржать рішення суду. Про це повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Нагадаємо, пана Грановського підозрювали у зловживанні владою або службовим становищем. Йому загрожувало від 3 до 6 років позбавлення волі. 20 серпня Вищий антикорупційний суд України скасував це оголошення про підозру.
А ви чули, що наші антикорупціонери щось про це говорили? Я щось, от ви мені перший раз повідомили, так зазвичай істерики по всім каналам, всюди бігають, кричать, що ж таке, як же ж так. А тут якось свій суд скасували повідомлення про підозру і всі мовчать. І що ж таке?
То, може, вони просто мовчать?
При цьому, да, при цьому ж так пафосно це все.
Ні, я ж ні на кого.
От це те, чим займаються, те, що ми починали, займаються антикорупціонери, створенням корупції. Просто намалювали, о, ми зайнялись, а хто за це буде нести відповідальність?
Дивіться. Давайте ми, у нас час є, ще про наглядові ради трохи поговоримо.
Угу.
Тут додам. За даними слідства, Грановський організував схему, за якою Одеський припортовий завод продавав мінеральні добрива наперед, визначені компанії за цінами нижчими від ринкових. Потім ця компанія перепродавала товари іноземним компаніям за конкурентними цінами. Ця схема завдала державі збитків на 93 мільярда гривень. 93 мільярда гривень. У березні 2020 року слідство повідомило про підозру чотирьом її учасникам, а в жовтні 2022 року безпосередньо пану Грановському. Згодом його оголосили в розшук, проте невдовзі Грановського помітили у Відні.
Питання, а 4 роки що робили? 4 роки треба розібратись, отримати документи?
Ну, таке враження складається, щоб його потім через 4 роки помітили у Відні.
Ну, об'єктивна ситуація. От це так, як працює найкращі антикорупційні органи створені. Раніше СБУ і поліція працювала значно скоріше і значно ефективніше. Зараз ми бачимо, за 4 роки справа ніби купив дешевше, продав дорожче, треба було 4, що 4 роки збирали. При цьому, знову ж таки,
Так, державі збитків 93 мільярда гривень – це серйозна сума.
фінансування не обмежено. Питання, чому? Що заважало? І врешті-решт виявилося, що нема вкрадених 93 мільярдів. А що ж таке? Хтось придумав? І теж буде компенсація 18 тисяч гривень потім. Ну, от
Ні, ну щось вам взагалі. От, я просто
така ситуація, в принципі, от те ми бачимо, що відбувається у нас з антикорупційною всією структурою, яка нам нав'язана, яка працює, я вважаю, не в інтересах України і не бореться з корупцією, а навпаки її створює.
те, що я чув.
Значить, один там був такий центр, так, і там керівник цього центру, там, до речі, в цьому центрі було дві людини.
Угу.
То там ніби зарплата, ну, дохід, зарплата, як це правильно назвати, я не знаю, ну, зарплата назвіть. Ну, там же ж донорські були, звичайно, гроші на підтримку, на роботу цього центру, то в ньому ніби на місяць 500 000 виходило.
Угу. Може бути.
500 тисяч.
Може бути, і все йшло.
А це так от глядачам нашим закинув, 500 тисяч гривень так на секунду на місяць у антикорупціонера.
І дуже часто
То я б за такі, вибачте, коврижки антикорупцією займався би просто і вночі би ще займався, розумієте?
так і займаються, ви ж бачите.
Так вони так і займаються, все правильно, за такі гроші.
Так і займаються. Прикриваються Збройними силами України. Це дуже-дуже.
А це взагалі
Да. У зв'язку з тим і порушено низка кримінальних справ, низка там уже, по-моєму, 7 чи 8 епізодів по цьому товаришу. Ну, ніхто не розслідує. І бачите, який товариш у нас став мовчазний. Десь він, да, щось він там, знову ж таки, щось хоче реформувати.
ніде не видно.
Адвокатуру. Вони зараз взяли за реформування адвокатури. Ну, я думаю, що буде...
А от якщо ми тут не про товариша конкретно, хоча всі, очевидно, зрозуміли, да, всі зрозуміли, про кого мова.
Ну, антикорупціонери взяли за реформування адвокатури.
Скажіть, а якщо оці всі антикорупційні центри, оці всі структури, які наплодили свого часу, а потім же ж, да, ми ж думали, ми на початку як думали, що це люди просто, знаєте, ну, є фах, є бажання, є поклик, щоб держава очищалася, да, очищувалася.
Нема ні фаху, ні бажання, ні поклику. Є бажання заробляти гроші.
Да. А потім, коли подивишся на дійсно результативність, то питання, але ж коли суспільство тут порушувало питання, що хлопці, вам же ж серйозні гроші йдуть.
Що там з реформою прокуратури?
Риторика була така, ну так не держава ж Україна нам платить.
Да? Вот.
Розумієте?
А який контроль? А що вони роблять? А що вони... От те, що ми говорили, контроль. Контроль за використанням коштів будь-якими громадськими організаціями недержавними, які фінансуються іноземцями. Те, що є в Сполучених Штатах, Німеччині. Всі, звичайно, говорять, Росія, от ми будемо як в Росії. Чого як в Росії? Чи не як в США? Чому не зробити максимально прозору ситуацію з контролем? Нікому не цікаво, тому що відразу ми будемо бачити, хто і що.
У мене один знайомий переказував гроші іншому знайомому.
Угу.
Так там подзвонили, ледь не, а ви його знаєте особисто, а де ви з ним зустрілись? А чому ви йому перераховуєте? Тобто там все серйозно. Це ми про Штати, якщо говорити.
Да, а з антикорупціонерами у нас і взагалі з цими недержавними громадськими організаціями, які намагаються нас формувати органи влади, при цьому всупереч Конституції.
А вони як говорять, так не держава ж, не з бюджету ж нам же йде. Ну донори, так хай вони собі контролюють, а донори,
Будь ласка, будь ласка, покажіть, за що вам платять донори. І виявиться, може, що це державна зрада.
так вони можуть сказати, так ми донорам будемо показувати, за що вони нам платять. Може, за красиві мордашки, розумієте, вони нам платять.
Тоді, будь ласка, оту пісочницю і там займайтесь.
Ага.
А до державних органів не підходьте.
Угу.
А себе реформуйте.
Угу.
А якщо ви хочете займатися лобізмом, приймати закони про те, що вони постійно говорять, що завдяки їм приймаються закони, то почекайте. А мета цих законів, а наслідки? Наслідки ми всі бачимо. Підвищення тарифів, зростання корупції, погіршення життя. Так почекайте, а це не наслідки?
11 років людину виправдовують, правда? Ну, це як...
Да, 11 років людину виправдовують.
Та.
Справи Майдану, на яких вони також піднялися і отримали, я думаю, нормальне фінансування. А чому нема вироків?
А люди собі спокійнесенько продовжують жити.
Всі забули.
Переорієнтовуються на інші якісь там напрямки, правда? Ну, тематичні, скажімо так.
Звичайно, да.
То суди там, то ще там щось, правда?
Да, то давайте озброєння, то давайте ще щось там.
То так.
Де гроші?
А от те, що військовими прикриваються, як ви вважаєте, ну, це, ну, я розумію, та це ясно, а де юре би якось би можна було би це зафіксувати?
Це низько, подло і,
Ну, це дуже зафіксовано, так?
звичайно, так це зафіксовано. Ох, да. Зафіксовано, є відповідна справа, яка ДБР не розслідує.
Чому?
Ухилення від військової служби. Не знаю, 8 місяців вже не розслідує.
Ні, я маю на увазі оця вся діяльність таких от подібних персонажів, я скажу, чи центрів, чи організацій. Просто що якщо там військова складова десь простежується, саме військова, в умовах війни, то це має там плюс десяточка до неба в арифметику.
Ні, ні. А вона простежить. Ну, і служба. Так, звичайно, от зараз вони ж вирішили там теж займатися контролем за закупкою зброї.
Якось так, мені здається, а? Так.
А які ваші там, так мовити, інтереси? Хто вам поставив ці завдання?
Ну, це ж цікаво, так.
Який уряд? Якої країни уряд? Через кого він поставив завдання? Що у вас стоїть? Чи це дійсно потрібно Україні і українцям? Тому потрібен бути контроль за цими всіми так званими НГО. Як це відбувається в усіх цивілізованих країнах? В усіх. В країнах G7 в усіх.
У нас чому не так?
Це демократія буде порушена.
Так,
Хто це придумав, не знаю.
країни Великої Сімки – це теж демократичні країни.
Ну, виявляється, на її думку, що ні.
Чому там контроль, а у нас...
Що це тоталітарна країна, а Україна саме демократична, тут ніякого контролю не повинно бути. Насправді це потрібно відновлювати.
Ну да. І ще інформація така дуже цікава, і от я думаю, скоро вже надійдуть результати нашого опитування. Я озвучу, і знову ж таки нам цікаво, шановні друзі, вам цікаво, бо тема така теж от лікарні. Ну, погодьтесь, цікаво знати вашу точку зору і позицію. Федеральна служба безпеки Росії порушила кримінальні справи проти журналіста CNN Ніка Пейтона Волша та українських кореспонденток Олесі Боровик і Діани Буцко за те, що вони знімали репортажі з захопленою українською армією Суджі Курської області. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ. Кореспондентів звинувачують у нібито незаконному перетині кордону. Та що ви говорите?
У ФСБ також заявили, що їх оголосять у міжнародний розшук. Серйозно! Прошу, будь ласка, пане Ростиславе, коментуйте.
Ну, насправді такі заяви, вони дуже часто робляться. Я не думаю, що вони чимось закінчаться, якимись наслідками для тих осіб, які оголошені в розшук. Що стосується Курської Народної Республіки, ну, я думаю, що вже є час на проведення там референдуму відповідного. І волевиявлення громадян, ми ж бачимо, вони досить радушно зустрічають українські Збройні сили.
Я зараз російською мовою озвучу
Не хочуть воювати з українцями.
тезу одного там свого часу чув. Объявили его одним словом персоной нон-грата. Но и он говорит, что может быть, он говорит, быть персоной нон-грата, говорит, для меня награда. Ибо что может быть, говорит, более почетнее, говорит, для патриота Родины, чем ненависть ее врагов? І от коли читаєш цю інформацію, там, знаєте, звинувачують там нібито незаконному перетині, заявили, оголосять у міжнародний розшук. Знаєте, так от все повертається. І стріла по колу пролетіла, і бумеранг залітає просто, тільки бумеранг з руки отак от запускається, а залітає, точно не повертається саме на це місце, куди вони його запустили. Просто це ще свідчення, знаєте, того, що все повертається. А зло, воно <laughs> ще вірніше повернеться, да, і точніше.
Добро завжди перемагає.
Добро завжди, завжди перемагає. Ну, таке от. Незаконний перетин кордону. Ну, це просто, знаєте, ну, одним словом, тут коментувати і коментувати, отаке формулювання, бачите, вийшло.
Ну, вони якось дивно дізналися, що в них, виявляється, війна є, не спецоперація, а війна.
Да, отож.
І виявляється, що українці можуть дати здачу, і українці можуть зайти на їх територію для того, щоб звільняти Україну.
А для них була така несподіванка, правда?
Звичайно. Чомусь вони вважають, що це країну вони можуть, да, Україну вони можуть бомбити, вбивати дітей, жінок.
Я пам'ятаю, як ми об'являємо спеціальну воєнну операцію, такі от, як я зараз сижу. Угу.
А вони ніби не до чого.
Отож. А тепер ми з'ясували всі, що до чого. Гра, я ще раз наголошую, в яку можна грати вдвох. Я тисну вам руку, пане Ростиславе. Не забувайте, приходьте. Ростислав Кравець, адвокат-юрист, був гостем нашої третьої години нашого вечору live. Я зараз озвучу результати нашого опитування. Як ви, шановні, голосували? Чи стикалися ви з неналежними умовами в державних лікарнях? Так, хороша їжа і ремонт, скоріше там виняток. 58% наших активних глядачів. Мене все влаштовує. 27% так відреагували і користуюсь лише приватними 15% наших глядачів.
Шановні, я щиро дякую вам за увагу. Щиро дякую гостям, щиро дякую глядачам. Це був Вечір.LIVE. Для вас, як і завжди, із величезним задоволенням працював Сергій Дойко. Побачимося зовсім скоро. Ну а зараз переходимо на вечірнє звернення президента України Володимира Зеленського.
Це ми вам аплодуємо. Сідайте, будь ласка. Слава Україні! Сьогодні будуть звучатимуть дуже багато приємних, теплих слів в вашу адресу. Абсолютно, абсолютно на все це ви абсолютно заслуговуєте. Ми пишаємо, що у нас є такі українці, друзі України. Я зараз сказав «Слава Україні», ви відповіли «Героям слава». І мені здається, що це такі головні слова життя України, особливо в час війни. Іноді ми звикаємо вже до цих слів і зазвичай відповідаємо і забуваємо зміст. На мою думку, у кожного, хто це говорить, напевно, свій зміст в душі, в серці. Але ці такі слова, вони наповнені головним змістом. Ми прославляємо цими словами всіх героїв, героїв нашої держави. Передусім, це наші воїни, яким ми безмежно вдячні за те, що вони відстоюють і відстояли вже незалежність України. Попереду ще багато випробувань, але попереду ще і справедлива перемога. І також ми прославляємо всіх тих, хто посилює наших воїнів, посилює їх щоденно і хто їх надихає. І все це ви, люди, які прославляють Україну, посилюючи нашу оборону і надихаючи всіх нас, всіх громадян України. Я безмежно вам вдячний, ми безмежно вам вдячні і дуже щасливі, що ми живемо в одній країні такого поважного, талановитого, потужного суспільства. Бажаю всім вам здоров'я, ще раз вдячний. І для мене честь сьогодні нагородити справжніх легенд України. Слава Україні!
Матвієнко Ніну Митрофанівну, співачку, Героя України, посмертно. Нагороду отримує донька Антоніна. Баффета Говарда Грема, філантропа, бізнесмена, мецената, Сполучені Штати Америки. Дубовика Олександра Михайловича, живописця, графіка, монументаліста.
Коростельова Олега Петровича, генерального конструктора, генерального директора державного підприємства Державне Київське конструкторське бюро «Луч», Героя України. Лукашевича Івана Володимировича, бригадного генерала. Поклада Ігоря Дмитровича, композитора, Героя України. Усика Олександра Олександровича, абсолютного чемпіона світу з боксу у надважкій ваговій категорії. Харлан Ольгу Геннадіївну, багаторазову чемпіонку та призерку Олімпійських ігор з фехтування на шаблях. Хмеля Віталія Володимировича, ординатора, лікаря торакального хірурга Головного військово-медичного клінічного центру Центральний клінічний госпіталь Державної прикордонної служби України, капітана медичної служби. Юрченко Ірину Іванівну, провідника пасажирського вагону виробничого підрозділу «Вагонна дільниця станції Київ-Пасажирський» філії «Пасажирська компанія акціонерного товариства «Українська залізниця». Параджанова Сергія Йосиповича, кінорежисера, сценариста, посмертно. Нагороду буде передано до Музею театрального, музичного та кіномистецтва України. Трішки можна посміхнутися, сьогодні чудовий день. Дякую всім. Дякую всім.